Що, ми зараз знаходимося в Ум'ярі, Донбас-арена вже не та, зараз подивитись. Стадіон Авангард. Прямуємо в сторону введення бойових дій. Будемо дивитись, йдемо акуратно. Самі бачите дрони. Позивний мій птаха, молодший сержант, головний сержант 3-ї -го стрілецької роти, тобто ТВО, головного сержанта 223 го батальйону, 126-ї бригади. В цивільному житті я будівельник, працював на фірмі сам на себе, займалися ремонтами квартир. Як тебе застав початок повномасштабної війни? Застав, як, мабуть, багатьох українців ранок. Сім'єю спимо, маленька дитина, час на роботу вставати. Далі метрів двісті, військова частина там у нас, і почалися масивні обстріли ракетами. Тобто всі підірвалися, не зрозуміли спочатку, що це що що трапилось, що таке. Потім вже пішло дивитися новини, вже побачили, що почалася повномасштабна війна. На службу вирішив піти одразу. Було дуже багато суперечок з дружиною, відправити її за кордон, та все ж таки вдалося. З маленькою дитиною відправив за кордон та пішов ламати двері військкоматів Чорноморська, там Відіополя. Чорноморську закрито, пішов у Віддіополь. Тук-тук, хочу служити, треба щось робити, війна відбувається. Одразу записали 126 ту бригаду. І поїхав одразу на центр комплектування. Одразу, з, як бригада сформувалася, ми одразу поїхали, на ППД у нас Розділянський район був. Далі ми в складі РТГР Майами виїхали на Миколаївський напрямок, тримали там оборону десь близько 4-5 місяців. Е, ну, це так, не пам'ятаю точно. Е, потім, як тільки пішов рух на Херсон, то в складі того РТГР ми одним із перших видвинулись на Херсонський напрямок. У місті Береслав, е, наш батальйон також один із перших, е, який почав рух на лівий берег, е, а саме Нормандія, там кринки, висадки. Нас було багато втрат. Як і усіх батальйонів, в принципі, особисто я виходив з хлопцями на клинки. Це такий самий поганий момент, що в мене був в житті, коли попали під масивний обстріл, дві з половиною години лежали, не могли навіть голови підняти. Евакуація проходила дуже тяжко, довго, в результаті якої через декілька днів ще загинув ще один мій побратим. Це один із таких поганих моментів. Далі була Нормандія, ми повертаємось на ППД. Ночі повернулися, Сутра, сутра дзвінок треба в Донецьку область на часик. І в той же день, як нам сказали, ми вже типу, вчора повинні бути тут, видумалися на цей напрямок. Довго ми тут не могли освоїтись. Ну як довго, десь неділю у нас була така більш організаційна гутаніна по підрозділам. Та десь через неділю вже хлопці приступили до першого завдання, а саме на Іванівський населений пункт. Вже вийшли на оборону батальйону і зараз ми виконуємо бойове завдання безпосередньо на одній з найх важких. Тобто хлопці зараз знаходяться і тримають саме той напрямок, через який, ймовірно, і так всі ну, предполагають, що буде наступ на часів яр. Ворог у нас ну, дуже грамотний, так сказати. Все діляють по книжці, Тобто намагаються пробити фланги, зайти в тил та взяти в кільце. Один фланг у них вийшлося пробити, зараз там ведуться штурмові дії з нашого боку. Також на один момент вийшло пробити другий фланг, тобто оця позиція вже була знищена і ворог через неї зайшов. Але вдалося встановити одну точку, яка зараз контролює, якраз цей прохід. Але ворог малими групами вже в тилу. І зараз його вибити дуже велика проблема. Вони окопалися вже, вони в укритті. І ну, треба дійсно такі серйозні якісь штурмові дії. Не малими групами, а треба нормальну компашку собрати, щоб туди зайти і зачистити хлопцям тил, щоб вони почувалися хоч трішки в безпеці, тому що зараз всі позиції тримають оборону на 360. 16-й день, жодного метру назад не відступили. І на відступлять. Е, вже багато побратимів тут також втратили по можливості. Всіма можливими способами проводимо евакуацію, як це тільки можливо. Соболь, поранення руки. Да, поранення була... спини. коли було поранення спини? п'ять назад, 5 назад, рота поварачивалося. Рота. Третя рота. 223-й батальйон. Небайдужі люди. Долучайтеся до лав 126-ї бригади, а саме 223-го батальйону, бо хлопців треба міняти. Хлопцям там важко. Треба воювати. Війна ще не закінчилась. Все, разом до перемоги, слава Україні. Давай цьом, хаплям.